Так, заряджав, заряджав і упустив момент, коли зарядив акумулятор. Зарядка і температуру не заміряв. Але зараз відкрию і покажу, подивлюсь сам, що тут може грітись. Зазвичай це сама перша проблема — це діод. Діодик на виході, він гріється. Ось, відповідно, ось ці три діодика. Так, конденсатор на 22 мікрофарада ставлю на 47, так як тут споживання 47. Також на виході 25 вольт, 1000 мікрофарад. Ставлю сюди два конденсатора. Відповідно, зараз падіння на діоді замірюю і скажу, на що тут краще поміняти ці діодики, щоб вони не грілись. І, до речі, спробую заміряти по температурі. Є такий акумулятор, підзаряджений, правда. Але думаю, для прикладу його заряду стане. Так, подивимось, що він тут має. 19 вольт, взагалі супер. Так. Вмикаю зарядку. Шукаю максимальну температуру зараз. Так, діодики починають розігріватися. Ось 28, 29. Чекаю пару хвилин, покажу, до скількох розігріється. Так, і транзистор так само. Ось цей. Так, пройшло вже декілька хвилин. І покажу, що тут у нас на діодиках. Я думаю, що вони розігрілись вже до того номіналу, плюс-мінус якого вони нагріваються. Ну, як можливо, наскільки можливо заміряти пірометром, я заміряв. Думаю, що градусів десь 80 вони точно мають. Зараз буду ставити, думаю, що ще додатково просто конденсатор і ці діодики поміняю на швидкі діоди шотки на 20 ампер, якщо не помиляюсь, 45 вольт, і падіння у них буде менше.
Так, все, зібрав плату і пролакував. Також проклеїв все, що потрібно проклеїти. Так, щоб зменшити температуру, поміняв вихідний діод, поставив на 20 ампер і 45 вольт. Ось такий. А також швидкий діод поміняв на 20 ампер 100 вольт. Діод Шоттки. Падіння напруги 0,20 вольта, а було стояло 0,33. Тут 0,30 вольта і тут відповідно 0,20 вольта також падіння. Тепер він на 30% менше гріється вже. Відповідно, захист на вхід і конденсатор на 47 мікрофарад.